Його серце палало бажанням служити Господу, тому він прийшов до Шіомгвімського монастиря, де старці випробовували його, дали маленьке послухання очистити підлогу в церкві. Але він, із таким завзяттям, яке може запалити тільки любов до Христа, узяв зубні щітки і вимив підлогу, доки вона не засяяла. Бо так він працював, усе заради Христа, чи мала справа, чи велика. Потім, коли він прийшов до іншого монастиря, офіцери міліції прийшли і сказали монахам: «Ідіть, куди хочете, ви нам не потрібні». І з болем у серці старець вигукнув: «О, Господи, невже й моя країна більше не може тримати мене в своїх обіймах?» Дорога привела його до Бетанії, невеликого, але сповненого духу монастиря, де його прийняли з любов'ю, але й тут він не міг залишитися надовго. Проте Бетанія мала стати для нього місцем великого благословення. Там він познайомився з преподобним Георгієм Мхеїдзе, який став його духовником. І тоді отець Гавриїл сміливо пророкував: «До моєї канонізації отець Георгій буде зарахований до святих, бо він великий святий». І так і сталося. У 2003 році і преподобний Георгій, і преподобний Іоанн Майсурадзе були зараховані до лику святих сповідників. Ці великі отці Грузії зазнали жорстоких гонінь, безбожний режим руйнував церкви, іконостаси, дзвони, але не міг зламати їхню віру. Старець Іоанн із болем розповідав, як комуністичні міліціонери кидали святі речі в урвище, а прості люди вночі таємно їх виймали і повертали назад у храм. Хоча офіційно церкви були оголошені лише архітектурними пам'ятками, таємно, при слабкому світлі лампад, відбувалися богослужіння, вінчання й хрещення.